Всім привіт! Ну що? У нас сьогодні будуть на огляді і тесті ось такі от акумулятори літіонії і літій NMC, акумулятори компанії LG на 41 Ампер годин. Ці елементи є невживані, вони є нові. Так що буде в нас сьогодні цікавий тест. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду. З самого початку давайте я вам розкажу характеристики цього акумулятора, покажу вам розміри, вагу, замірю внутрішній опір. Вольтаж, потім ми їх кинемо на тест і в кінці я скажу, де їх можна застосовувати. В принципі, як ви зрозуміли, застосовувати їх можна будь-де. Можна і зробити от з такого елементу собі павербанк на 41 тисячу без проблем. Добре, характеристики: цей акумулятор номінальний вольтаж 3,7 вольта, максимальний вольтаж 4,2 вольта, мінімальний вольтаж 3 вольта. Внутрішній опір має бути 0,7 в нового акумулятора. Сьогодні ми це все заміряємо. До речі, я ще не міряв. Максимальний струм заряду розряду 25 А, що досить багато. Ці акумулятори як швидко можна заряджати, так і розряджати. Давайте я вам покажу ці акумулятори не є вживані. Дивіться. Ні одної зварки немає, нічого ні відірвано, не відрізано. Все завод. Ось тут завод. Тут просто зігнуто було, бо контакти були замотані, але тут нічого не варене, не різане. Контакти які є заводу, так і є. Просто погнутий я сам же розгинав, бо він був загнутий і заізольований. Давайте я вам для прикладу покажу, які вживані акумулятори. У мене є ось такі акумулятори. Також Chem, але це 66 шість ампер годин. І ось, бачите, контакти тут обрізані, бо, тому що вони були всі спаковані, і це з розбірки. Бачите, маленький контакт залишається. Тут контакт повністю як завода йде. Так, давайте я вам спочатку покажу габарити цих акумуляторів. Тобто довжина, ширина і товщина цих акумуляторів. Так, давайте спочатку товщину, товщина їх де 8,3 мм. міліметра. Далі габарити цього акумулятора в нас йдуть. Зараз замірюємо. Ширина його 13,5 см, довжина його, це в нас 23 см, це в нас по контактах. Якщо разом з контактами, ось цими що заходить, це в нас буде 26 см. І також давайте зважимо цей акумулятор. Вага цього акумулятора має бути в районі 640-650 грам. Ось у нас є вага по нулям. Ставимо акумулятор. 654 г. Все супер. Давайте тепер замірюємо внутрішній опір, бо це є такі основні характеристики, щоб у внутрішній опір в нас в акумулятора був добрий. Так, включаємо тестер і замірюємо. Внутрішній опір в нового акумулятора має бути 0,7 мОм. Ваші ставки скільки буде? Я думаю, так і буде 0,7 мОм. Я ще, до речі, не заміряв, Чесно вам кажу. О, дивіться. 0,61, 0,58, 0,57 мОм. 493 вольта. Коротше, 0,58. 0,6 мільйон. Давайте візьмемо так. Дуже хороший результат. Я думаю, цей акумулятор видасть нам реально 41 Аг, годин, а можливо і більше. Добре, приєднуємося зараз до електронного навантаження. Виставляю я 25 А і пускаємо його на тест. Погнали! Так, ну що, все я виставив. 25 А у нас стоїть розряд, все по нулях в нас стоїть. 495-496 вольта. Давайте ми замірюємо на мультиметрі скільки, а в нас 4227 в такому районі. Звичайно, погрішність у нас буде, тому що в нас будуть втрати на цих от проводах. У нас нема на жорстко, що щіплено, чи там зварено, чи скручено. Так що втрати є, і я буду заміряти мультиметр, вдивитись різницю. Ну що, натискаємо старт, нехай воно щитає. Як ви бачите, цей акумулятор спокійно тримає, От бачите, 3,9 вольта. А тут що в нас показує, тут у нас показує. Так, представляємо 483 вольта. Якщо він спокійно тримає 25 ампер, давайте я це все діло залишаю. Нехай воно рахує. Потім включусь, покажу вам результат. Так, тест на замір ємності в нас пройшов успішно, я його залишав на ніч, бо було пізно. Прийшов от зараз на другий день і дивимося результат. Як ви бачите, у нас на акумуляторі 3,4 В. Тобто він розрядився, потім вольтаж назад трошки вертається. Видав він 141,2 Вт. Також видав він 41 408 мАч, що є реально більше, заявлених характеристик. Як ви бачите, цей акумулятор є новий. Ну що, всі характеристики цього акумулятора я вам показав. Розказав, давайте я ще вам розкажу, де його можна застосовувати. А застосовувати його можна будь-де в будь-якому живленні, чи то станція, чи то безперебійники, або електротранспорт, або ви хочете зробити павербанк собі з таких акумуляторів без проблем. Робите собі з них, що хочете. Але наперед вам говорю при створенні людьми других гаджетів з цих акумуляторів, будьте обережні, дотримуйтесь техніки безпеки і також технічних характеристик, щоб все було як по книжці. БМС-кі, балансири, датчики температури, правильні зарядні і так далі. До речі, забув вам сказати, ціна такого одного елементу 550 гривень. А де ви їх можете заказати на сайті akb.com.ua, Посилання я залишу в описі під відео. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.